В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні тринадцяте січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як перший український авіатор Левко Мацієвич, одеський льотчик Сергій Уточкін, президент Української Народної Республіки в екзилі Андрій Лівицький та правозахисник і громадський діяч Михайло Горинь. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок другого року жителів України почали примусово вивозити в Німеччину. У народному календарі сьогодні «Щедрий вечір» або «Маланка». І, на жаль, розпочинаємо з траурної інформації. В селі Бейзимівці Чуднівського району сьогодні прощання з воїном-земляком Федором Мельничуком, який загинув восьмого січня на фронтовому Донбасі, рятуючи від обстрілу жительку Зайцевого. У двадцятиоднорічного героя, який поклав життя в зоні АТО, залишилася мама, дружина і двоє маленьких дітей. Обласне телебачення складає глибоке співчуття родині, друзям і бойовим побратимам Федора. Герої не вмирають. Якщо ви опалюєте своє помешкання газом, наш наступний репортаж саме для вас. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк повідомив про нові пільги для споживачів.
Люди звертаються з тим, що на вулиці холодно, в квартирі холодно, а рахунок виставляють такий, що начебто батареї гарячі. А вони не є гарячі. Чи є механізм перерахунку такого тарифу? Звичайно, є. І я прошу, щоб ви почули цей механізм і обов'язково ним скористались. І так, в тому випадку, якщо в вашій квартирі температура нижче вісімнадцяти градусів по Цельсію, будь ласка, візьміть телефон і подзвоніть або в підприємство «Теплокомуненерго», з яким у вас договір, або в ваш ЖРЕП, або в ваше О С Б Б. І повідомте їм про те, що у вас в квартирі температура нижче вісімнадцяти градусів, і запросіть невідкладно комісію для того, щоб вони склали акт. Коли ви будете з ними розмовляти по телефону, обов'язково запитайте в них номер заявки, яка зареєстрована як ваш телефонний дзвінок.
Далі. Протягом сімдесяти двох годин така комісія повинна негайно прибути, заактувати температуру і в тому випадку, якщо протягом сімдесяти двох годин така комісія не прибула, ви маєте право самостійно скласти відповідний акт. І для того, щоб цей акт був достовірний, будь ласка, запросіть своїх сусідів по будинку для того, щоб вони засвідчили двома підписами, що температура у вашій квартирі дійсно нижче вісімнадцяти градусів. Тепер, як здійснюється перерахунок? За кожен градус нижчої температури рахунок за житлово-комунальну послугу повинен бути зменшений на п'ять відсотків. Наприклад, якщо в вашій квартирі температура не вісімнадцять градусів, а шістнадцять градусів, то це означає, що рахунок за житлово-комунальні послуги за цей період повинен бути зменшений на десять відсотків. В тому випадку, якщо температура в вашій оселі дванадцять градусів, то ви взагалі не повинні сплачувати по цьому рахунку. Але для цього так само зробіть акт, передайте його до підприємства «Теплокомуненерго», і це підприємство зобов'язане, я підкреслюю, зобов'язане здійснити перерахунок того рахунку, який виставлений в вашу квартиру.
І до інших ключових подій в Україні і світі. Сполучені Штати Америки виділять на потреби української армії триста мільйонів доларів. Росія формує біля українського кордону три нові дивізії. Жертвами ракетних ударів Росії в Сирії стали сорок сім чоловік, ще сто поранені. Суд заарештував пенсії Януковича та Азарова. Українські банки «Альфа-банк» та «Укрсоцбанк» заявили про своє злиття. У турецькому Стамбулі внаслідок потужного вибуху загинули одинадцятеро чоловік, п'ятнадцять поранені. Поліція Німеччини арештувала понад двісті осіб у справі про масові заворушення на околиці Лейпцига, влаштовані ультраправими активістами. Населення Нідерландів в ажіотажі скуповує електровелосипеди. А вже до кінця цього тижня в Україні похолодніше аж до мінус тринадцяти градусів. Вчора Житомирщина відзначила сто дев'яту річницю від дня народження нашого геніального земляка, основоположника практичної космонавтики Сергія Павловича Корольова. Пам'ять видатного вченого в Житомирі відзначили низкою заходів. Деталі у сюжеті Галини Ковальчук.
Сергій Корольов народився в Житомирі дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року. Інтерес до точних наук відкрився у вченого ще у ранньому віці. Сьогодні Сергій Корольов відомий як конструктор перших штучних супутників Землі і космічних кораблів. Щороку в Житомирі пам'ять вченого вшановують покладанням квітів та низкою заходів у музеї космонавтики або ж мистецьких залах міста.
Сьогодні річниця народження Сергія Павловича Корольова. А значення Корольова, мабуть, не тільки для нашої держави, то для всього світу. То людина, яка створила перший апарат, і завдяки йому підкорили космос.
Сім років з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік Сергій Корольов зазнавав катувань у ГУЛАЗі, де разом з іншими ув'язненими вченими був силоміць залучений до розробок балістичних та геофізичних ракет. Після звільнення з концтабору очолив ракетну програму ес ер ес ер. Під його керівництвом запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, перший політ людини в космос та вихід людини в космос. Тож завдяки його досягненням у космічній галузі космос став для людства значно ближчим.
Це один з тих наших земляків, які прославили нашу Житомирщину, наше місто Житомир, ну, без перебільшення на весь світ. А якщо говорити про постать Корольова, то це взагалі постать планетарного масштабу і вселенського масштабу.
Цьогоріч вшанувати пам'ять видатного конструктора прибув керівник Державного космічного агентства Любомир Сабадаш, народний депутат України Андрій Тетерук, житомиряни та заступник першого і єдиного в світі Литовського етнокосмологічного музею Лінас Шмігельскас.
Например, мы, когда ведем экскурсии, мы, конечно, рассказываем не только, ну, что вот литовцы хорошего сделали, но и, конечно, другие государства. И мы, когда говорим, что Королев был арестован, ну, например, люди э, в Западной Европе, они не могут поверить, что такой ученый, ну, который столько много сделал для всего человечества, он когда-то мог быть арестован. Ну, к сожалению, так было.
двадцять шостого січня сесія обласної ради розгляне бюджет Житомирщини на нинішній рік. Він передбачає доходи в розмірі чотири мільярди сімсот мільйонів гривень. І про інші суттєві факти з нашого краю коротко. Заборгованість Житомирського водоканалу за спожиту електроенергію зменшилася до двадцяти мільйонів гривень. Командування двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади спростувало інформацію про її передислокацію. В обласному військовому шпиталі пройшов благодійний концерт для учасників А Т О. Обласний центр крові запрошує завтра на донорську акцію здачі крові для онкохворих дітей. У нашому телецентрі двадцять шостого січня пройде благодійний концерт заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової. А обласне телебачення продовжує свій новий проект «Поетична Франкіана».
На мою особисту думку, взагалі про класиків української літератури, літератури потрібно не лише пам'ятати і роки оголошувати, але й читати їх твори, тому що вони е, неймовірно актуальні сьогодні, е, бо пронизані тим самим духом боротьби, який ми маємо сьогодні. Україна бореться за свою незалежність до цього часу. І як писала е, всім відома добре, незабутня Ліна Костенко, е, нації вмирають не від інсультів, спочатку у них відбирає мову. То от саме Іван Франко, Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка, ще багато українських класиків надихали і надихають нас на ту боротьбу і пропагують і спонукають до того, аби ми вивчали мову наших дідів-прадідів.
Я вважаю, що Іван Франко для українського народу це, це свобода української душі, це, це українська свободна душа. І от зараз це дуже навіть не актуально, а злободенно. І я вважаю, що це чудово. Його вірші – це от політ такий, політ свободи. Це, ну от каменяр, він дійсно каменяр, він довбе ту скелю за свободу України.
Івана Франка ми повинні вивчати не лише в школах, в інститутах. От, про це повинні знати і дорослі люди, згадувати, читати, і знати Івана Франка не лише як каменяра, не, не лише як поета, а знати його з інших сторони, знати його «Украдене щастя», ходити в театр, дивитися цю виставу. І я думаю, що зараз і дорослому цікаво буде згадати про Івана Франка. Ну і ми його теж любимо, знаємо і пам'ятаємо.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що, як кажуть, зайвої уваги до наших класиків не буває. Тим більше, що я переконаний, що не всі знають цю мистецьку спадщину Івана Франка. На мою думку, його драматичні твори не менш значущі для української літератури, для української драматургії, ніж твори Лесі Українки і інших наших класиків.
У народі тринадцятого січня незмінно асоціюють із щедрим вечором. За народним повір'ям, з цієї пори погода кожного наступного дня відповідала погоді кожного з дванадцяти місяців. Якщо сьогодні вночі був південний вітер, то рік очікували спекотний та урожайний. А західний вітер передвіщав хороші надої і достаток риби. Східний – рясний урожай фруктів, а лід на вікнах – достаток меду. А ще віднині день збільшується на годину. І на сам кінець цитата цього новорічного тижня. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Поет Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Смачної вам куті, нехай у кожній домівці панує гарний настрій, буде затишно та смачно. До завтра.